На тлі останніх подій в мене прийшла така думка. Бен Ладена знайшли і знищили. В Ірані знищили ем, глибинні об'єкти, де знаходилась розробка ядерної зброї. Я так розумію, що якби хотіли зупинити повністю війну в Україні, це зробили б отако. За одну секунду. Якби світ хотів це дійсно зробити. Але, пані та панове, чомусь вони цього не роблять. Я не знаю чому. Я, можливо, помиляюсь. Можливо, це просто мої роздуми, і вони помилкові. Кожен з нас може помилятися. Але на тлі останніх подій у мене приходить таке розуміння. Вони можуть це зупинити швидко, дуже швидко. Але я не можу збагнути, чому вони цього не роблять. Тримаємось, панове. Буду дуже вдячний, пані та панове, якщо ви в коментарях вискажете свою точку зору. Буду неймовірно вдячний. Дякую.